Сьогодні хочу поговорити на дуже делікатну тему, а саме запах старості або старечий запах. Я думаю, більшість зрозуміли, про що йде мова. Я вже декілька записала відео, скажу вам чесно, але все те, що я хочу сказати, воно не поміщається в одне відео, не поміщається в ті 3 хвилини, які дозволено в Reels. Тому я буду записувати два відео. Не забувайте перейти до наступного, щоб почути найголовніше і найцікавіше. Отже, розглянемо нюанси, чому і коли він з'являється. Цей запах може з'явитися і після 30, і після 40, і після 50, і далі, скажімо так, у вікових категоріях. З чим це пов'язано? Це пов'язано з обміном речовин. Чим старше стає людина, тим гірше обмінні процеси відбуваються, гірше працюють нирки, гірше працює печінка і, відповідно, гірше виводяться токсичні речовини, які можуть і виділятися, в тому числі і через шкіру, накопичуватися в організмі і через шкіру виводитися. А ще наша шкіра із віком стає більш зморшкуватою, і в цих зморшках можуть накопичуватися відмерлі клітини, потові виділення, сальні виділення, які будуть розкладатися бактеріями і створювати оцей неприємний запах. Ще один нюанс, що стосується цього запаху, пов'язаний із тим, що людина не відчуває цього запаху зовсім, а от оточуючі гарно його чують. Людина може кожен день приймати душ, користуватися свіжими рушниками, одягати чистий одяг, а запах нікуди не дівається. Але тут є ще один нюанс. На нашому тілі є 5 зон, які найбільше виділяють цей запах. Знаючи їх, очищаючи їх кожного дня, можна зменшити інтенсивність цього запаху або взагалі його позбутися. Тому про ці зони поговоримо в наступному відео. А ви зараз часу не марнуйте, а підписуйтеся на мій блог. В ньому багато цікавого не тільки про те, як я готую мило та яке воно у мене гарне, а й про те, як доглядати за своїм тілом та бути здоровими. Тому зустрінемося в наступному відео.